Одна із останніх новин – це та, що британська розвідка нещодавно оголосила, нібито у випадку продовження війни Збройні сили Російської Федерації за чотири з половиною роки захоплять Україну повністю. Раніше від них подібних заяв ніколи не звучало. Навпаки, британська розвідка стверджувала, що для цього москалям знадобиться років п'ятдесят як мінімум. І усі ми очевидно розуміємо, що цей останній прогноз британської розвідки є фейковим. Отож виникає питання, з чим він пов'язаний. Очевидно, пов'язаний із бажанням підвищити антивоєнні настрої в Україні та викликати готовність українців підтримати будь-який мир на умовах ворога. Але оскільки такий прогноз прозвучав від розвідки тієї країни, яка є одним із гарантів територіальної цілісності України, відповідно до Будапештського меморандуму, то це означає, що керівництво Великої Британії уже домовилося з Трампом про підтримку умов миру або перемир'я, які не будуть вигідними для України. Григорій Омельченко стверджує, що Трамп всецілісно захоплений ідеєю отримати Нобелівську премію миру ще цього року, тобто вже у вересні цього року, коли будуть визначати переможця у даній номінації. Якими будуть умови цього миру чи перемир'я, для Трампа не так важливо. І, можливо, Омельченко має тут рацію, позаяк справді Трамп уявляє підвищену цікавість до наявності конкурентів та до питання своєї міжнародної підтримки в боротьбі за цю премію. Кажучи іншими словами, Трамп намагається увійти в історію як політик, який отримав певні докази свого міжнародного визнання у вигляді Нобелівської премії миру. Але Трамп розуміє, що для Зеленського було б особистою катастрофою погодитися на ті умови, які диктує Російська Федерація. І тому, як це свідчать численні очевидці, після переговорів із двійником Путіна, який представляє офіційно Путіна, Трамп виглядав дуже пригніченим, тобто виглядав так, ніби назавжди втратив надію отримати омріяну Нобелівську премію миру. Умови ворога такі. Москва отримає всю Донецьку область, тобто забирає собі ті приблизно тридцять відсотків, які їм не пощастило захопити зброєю. Отримує всю Луганську область, тобто ще й той один відсоток, який вони не захопили.
Москва отримує згоду Києва на визнання Криму частиною Російської Федерації. І також відбувається заморожування лінії фронту на півдні України, у Запорізькій та Херсонській областях. А взамін москалі виходять із Харківської та Сумської областей, тобто повертають Україні чотири відсотки Харківської області та двісті сорок п'ять квадратних кілометрів Сумщини, які вони захопили в підсумку нашої Курської операції. Тобто, як бачите, москаль хоче величезної контрибуції у вигляді української території взамін за мир. Або навіть не за мир, а за перемир'я, яке ж йому буде вигідним. При цьому слід мати на увазі, що контрибуцію завжди виплачує лише та країна, яка підписує капітуляцію. Відповідно, випливає висновок, що Москва вимагає від України капітуляції. Тим більше, що москальська влада хоче ще й погодження України на російську мову як другу державну, чи то в окремих регіонах, чи то на всій території України. Тобто Кремль хоче контролювати нашу внутрішню політику, що також відповідає вимогам на умовах капітуляції. Цілком зрозуміло, що для Зеленського підписати таке перемир'я, тобто підписати капітуляцію, це була б його велика політична катастрофа, особиста політична катастрофа. І саме тому так спохмурнів Трамп, що він це відразу ж зрозумів. Але незважаючи на те, що надії у нього залишилося зовсім мало, все ж наразі не відмовляється від запланованої зустрічі з Зеленським. І тут може бути лише два таких сценарії. Зеленський не погоджується на умови ворога, мотивуючи це тією обставиною, що Конституція України забороняє вирішувати питання територіальної цілісності України інакше, аніж на всенародному референдумі. А також мотивуючи тією обставиною, що у випадку антиконституційного погодження на такі умови, тобто на таку форму фактичної капітуляції, він наражає себе на небезпеку. І в такому випадку війна продовжується. Тоді Трамп не тільки втрачає шанси на Нобелівську премію миру, але й втрачає ще одну значну частку залишків власного авторитету. Позаяк виявиться, що він спасував не лише перед Кремлем, але при цьому ще й не переламав через коліно Зеленського. І коли Трамп це усвідомить, не залишиться в нього нічого іншого, як оголосити, що вимоги Кремля були розраховані не на мир, а на підвищення конфронтації, та відповідно до цієї своєї заяви надати Україні далекобійну зброю і накласти справжні потужні санкції на Ерефію.
А через деякий час, очевидно, Москва пропонуватиме значно більш прийнятні умови миру. Але також можливий і другий сценарій. Можливо, Трамп відчуває певні проблеми зі здоров'ям. Вік у нього вже не молодий. І Нобелівська премія миру йому потрібна як остання лебедина пісня. У такому випадку він може розпочати шантаж Зеленського плівками Міндіча. І в останньому варіанті Зеленському дуже важко буде вибирати між дуже поганим для себе та ще гіршим для себе. Чому дуже важко? Бо йому неможливо буде розрахувати, який з цих варіантів вилізе для нього боком більш болісно. У такому випадку оптимальний вихід із ситуації для Зеленського полягатиме в тому, аби не повертатися в Україну після цих переговорів. Але вкрай малоймовірно, що він вибере саме цей третій варіант. Скоріше за все не наважиться, а натомість просто намагатиметься переконати Трампа у тому, що публікація плівок Міндіча може, мовляв, призвести до встановлення в Україні правої диктатури, та в тому, що, маючи такий потужний компромат на президента України, Трамп відчуватиме себе господарем становища лише до того часу, допоки його не оприлюднить. І у такому випадку реакція Трампа залежатиме від ефекту метелика, тобто від якоїсь дрібнички. Адже, як це добре відомо, Трамп у своїх рішеннях може керуватися як аргументами логіки, так і власними емоціями. Усе залежить, образно кажучи, із якої ноги він встане того дня, коли вестиме переговори із Зеленським. Якщо взагалі ці переговори відбудуться. Адже події міняються так швидко, що вже завтра ці переговори можуть виявитися неактуальними навіть для самого Трампа. До речі, цього року в Ерефії знову видався неврожайний рік, і в деяких регіонах там уже введена карткова система на розподіл продуктів. Економісти прогнозують, що до весни наступного року ця карткова система буде поширеною на всю країну. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році було щось в Ерефії подібне, і тоді вижити москалям допомогли Сполучені Штати Америки. А тепер їм потрібно буде розраховувати хіба лише на гуманітарну допомогу із Китаю. Якщо в Ерефії буде навіть не голод, а просто нестача продуктів, війну продовжувати виявиться для неї неможливим.
І думаю, що британська розвідка про це також знає, і тим більш скандальною виглядає остання заява стосовно війни. Отож, ситуація в Р Ф є такою, що де-факто кремлівське керівництво вкрай зацікавлене в тому, аби швидше укласти вигідний мир для себе. І, як було сказано, інтереси Кремля у відповідному стосунку збігаються із особистими інтересами Трампа, які цього разу ніяк неможливо узгодити із національними інтересами США. І останнє повідомлення від Трампа. Він публічно заявив, що нібито в останні години досягнуто щось дуже цікаве стосовно України. Очевидно, Трамп мав на увазі результат можливої телефонної розмови із Зеленським. Та все ж, скоріше за все, підсумок реальних переговорів Трампа із Зеленським виявиться нульовим. Адже настала така ситуація, що в перший раз за весь період президентства Зеленського його особисті інтереси збігаються із інтересами України, адже така капітуляція невигідна в першу чергу йому ж самому.